Вийшов місяць із-за хмари, наче жовта диня, чи впустить нас серед ночі добра господиня? Коляда по світу йде, нам різдвяний дух несе.
Сію мир, сіє злагоду, щоб багатство в вашу хату, щоб усі були здорові, в щасті, радості, любові.
Хай здійсниться наша мрія, України всіх надія, мир і радість, щастя й доля, нам сподівана воля, прийде в хату, буде свято.
Зараз хочемо вітати вас і всю вашу родину,
нашу славну Україну.
Хай мороз красу малює, хай сніжок поля встеляє, в небі зіронька вже сяє.
Рождество святе є диво, хай святкуємо щасливо, веселіться, праздникуйте, з святом Божим всіх віншуйте.
І прийміть дари від Бога, миром стелиться дорога. В Вифлеємі зірка сяє, на добро благословляє, господарі, господині, усій нашій Україні. Віншує, віншує.
Щоб ці свята проводили і на другий рік дочекали. Добрий вечір вам, святий вечір вам, з Різдвом Христовим, Україно!